Вибухових зарядів великих сил, великої міцності приводить до того, що майже кожна людина, яка отримала вибухову травму, має акубаротравму, тобто враження слухового апарату. Ну, не є секрет ні для кого, що серед органів відчуття зір і слух – це головні. І якщо людина втрачає якусь частину або весь спектр слухових відчуттів, це дуже погано. І наші хворі, а точніше постраждалі, яких ми лікуємо внаслідок акубаротравм, є тим контингентом, зумовленим травмами середнього і часто внутрішнього вуха. Стосовно середнього вуха, ми відновлюємо це розриви барабанних перетинок, відновлюємо хірургічним способом і досить успішно. Ну, як свідчить статистика, біля 80% хворих після проведення лікування через місяць отримують, ну, майже повне відновлення слухової функції. Звичайно, якщо вражається внутрішнє вухо, тобто равлик, тут справи дещо гірші. Але теж ми проводимо консервативне лікування і теж до певної міри отримуємо в загальному непогані результати.
Ну, це нове устаткування для нас конче потрібно, тому що поранення, акубаротравми і поранення зони обличчя, вони, ну, займають більше половини зі всіх тих пацієнтів, які надходять до нашої лікарні. Це дуже нагальна потреба, тому що зараз дуже потужні уражаючі средства, вони дуже потужні, дуже великий звук, дуже велика амплітуда, і тому органи слуху, органи щелепно-лицевої ділянки, вони страдають, ну, практично усіх поранених, які до нас доставляються.
І для того, щоб надавати сучасну допомогу, ті прилади, які нам надали, подих свіжого повітря, тому що устаткування такого плану до нашої лікарні надходило останній раз, я думаю, що в 70-ті роки прошлого, минулого століття.
Вже випробували, дійсно воно.
Так, воно працює, працює дуже добре, дуже добре. І навіть були такі пацієнти, котрим, ну, ми намагалися надати допомогу, без цього устаткування на старому теж щось нам вдавалось, але коли ми передивлялись на сучасному устаткуванні, ну, це різниця в 3 рази. І зараз у нас є така можливість цей прилад використовувати в нашій діяльності, і ми намагаємось і сподіваємось на те, що результати будуть ще краще.
Травми є зниження або втрата слуху. Крім того, з'являються головні болі, запоморочення, загальне знедужання. Ну, що стосовно появи кровотечі з вуха, це під час розривів, це вже дуже-дуже важка травма. Вона буває нечасто. Більш частіше ми зустрічаємося з першими симптомами, про які я сказав.